Хочеш дізнатися свою долю? Доведеться потривожити колоду, аби карта змогла вказати шлях. Великий прокрастинатор. Ти знайдеш нові, захоплюючі та по-особливому витончені способи
Відкладати важливі справи на потім.
Привид холодного місяця. Твій актуальний час буде сповненим таємничих походів до холодильника
і загадкових смаколиків.
Мемний жрець. Твоя здатність до гумору зробить тебе улюбленцем друзів та автора каналу. Ти володієш незвичайною здатністю перетворювати будь-яку ситуацію на геніальний мем. Користуйся цим. Принцеса лайкмейкерів. Сьогодні ти будеш впевнено протискати вподобайки та підписки на через що на тебе зверне увагу улюблена аніметянка або тян та зробить тебе щасливою людиною.
всіх каналах в YouTube, Тож не будемо зволікати і...
Уявіть собі компанію з найкращих друзів, що зібрались на природі біля вогнища і щось собі там обговорюють. На ділі ж це звичайні майбутні випускники, які святкують день народження своєї подруги та обговорюють усілякі нісенітниці.
Я по пиво.
Я з тобою.
І основною темою стало розставання однієї парочки в компанії, що привело до діалогу, який допоміг викрити справжню сутність дружбана людини-павука. Так, це той самий актор.
Ми вже не разом.
Усе владнається. Усе буде просто круто.
Романтиці давно глина.
Якщо вже згадали глину, то чи не час на уроки гончарства записатись? Я тебе вже не раз кликав поліпити.
Оу, привіт.
Краще забути про такі пропозиції, але біда немає чим. Компашка уже всмоктала усі хмільні напої, що не могло їх не засмутити та не підштовхнути до відчайдушних спроб пошукати спиртне десь по закоулкам орендованого ними будинку. А раптом власники притримали у підвалі яку пляшечку другу домашнього винця. Але судячи по купі астрологічної символіки, нічого хорошого вони там не знайдуть. А ось і карти Таро знайшлись, і на щастя, чисто випадково, є одна особа, яка профі у гаданні на таких картах. Тому зволікати нічого, іменинниця наполягає на продовженні забав.
Я взагалі казала, що у мене день народження.
Вмовляти довго не довелось, тому усілякі передбачення миттєво посипались на носіїв знаків зодіаку. Яка там розкладка в таро і чи вона є вірною, я поглиблюватись не буду, оскільки їх є багато, я в тому не шарю, краще напиши в коментах свою улюблену, а ми зосередимось на пророцтвах нашої компанії.
Ти впадеш і розіб'єшся.
Наступна.
Кажи, ти знімаєш мене? Так. Повішеник вказує на повну поразку. Буде трагедія.
Зафіксували, тепер наступний.
Пакстоне, тобі гадати?
Знаєш що? Я зовсім не відмовлюся.
Ризикнеш?
Так, е, сходити в туалет.
Поки гадалка працює, атмосферка в будинку почала набувати більш загадковішого характеру. Уже й дверцята погримують, і силуетики в темноті проглядаються, але мене більше цікавить наступна персона.
Діва за зодіаком.
Ха, опа, ну що там, що там?
Трохи схиблена на контролі, і діва завжди шукає логіку в усьому. Він напустить туману тобі в очі.
І якась божевільна маячня. Добре, а що тепер на рахунок веселуна Пакстона?
Коли в тебе день народження?
А ти хіба не знаєш, що ж ти за подруга після цього?
А в мене коли, знаєш?
Так? Це.
Як і притаманно характерам персонажів, яких зачасту грає цей актор, карта йому випала з блазнем. А це, як каже ворожка, свідчить про те, що, можливо, доведеться побувати у пастці, і коли зачиняються одні двері, інші відчиняються. Запам'ятайте це, що б це не означало.
Добре. Побачим, побачим.
А іншому хлопаку карти кажуть, щоб думав, куди йде. Світло самітника може завести на небезпечний шлях.
Небезпечний шлях. Ясно. Доганяю.
Точно?
Дякую.
На здоров'я.
Що за пурга? Текст по-дебільному написаний.
Слухай, нормальний текст.
Замикаюча розкладка випала на колишнього, що неодмінно привело до надто особистого трактування гороскопу, а також критики безперечної віри у подібну нісенітницю.
То це я не розумію нічого.
Йому випала карта з дияволом, а це вже точно чорт вхопив його на конфліктність та агресивне сприйняття.
Пиздец, блядь.
Тільки заруїнив усю атмосферу. Недарма у самої ворожки випала ось така картинка.
Любов – це моя смерть.
Я люблю Володю і знаю, що він не насилував.
Тож, шановні глядачі, ніколи не беріть це лайно до рук, а якщо взяли, то розслабтесь. Це ж всього-навсього якісь карточки, картинки, це ж просто...
Таро.
От студенти вже й зібрались їхати назад, пора в гуртожиток. Хоча з такими колесами, здається, в кожного має бути свій котедж. Дорогою їм доведеться слухати безкінечний кримінальний подкаст та спостерігати перші початки здійснень гороскопу.
Народ, я виграв! сімсот баксів! Якого хріна?
Твій гороскоп вказує на зміни у фінансовій ситуації.
Тепер понаглядаємо за іменинницею, за її дозвіллям після свята. І хоч вона вже розслабилась та налаштувалась на відпочинок, все ж доведеться отримати ще один подаруночок, за яким, як м'яко натякає драбина, потрібно піднятись. Дарувальник, до речі, бажає лишатись інкогніто. Різні версії у неї були, можливо, вже повернулись співмешканки та з неї пранкують. Можливо, ще один сюрприз, але подумати про те, що по неї прийде її пророцтво, вона не могла. До речі, що там було?
Є шанс зірватися вниз. Ти впадеш і розіб'єшся.
Пиздець.
Фінальним презентом все ж таки виявилась сама драбина, тільки от не впевнений, що у цій ситуації дівчина зможе коректно нею скористатись. Ну, наприклад.
За днем народження вписалась і нова дата. Друзі в траурі, тож комусь навіть доводиться лишатись на ніч з розбитою горем подругою, комусь проводжати інших та стикатись зі своєю долею. Всього-навсього сон. Стрес він такий, навіть поспати не дасть спокійно, така доля.
Нащо ти так кажеш?
Хейлі знає, про що каже, в неї мати хворіла, і щоб хоч якось допомогти, вона навчилась розкладати карти таро.
Я розкладала безліч разів.
Чи допомогло це якось? Звісно ж, не допомогло, тому що така доля <laughs> і ніяк її не змінити.
Така в тебе доля.
Тож винятків вона не робить. Якщо вже випала карта з кріповим штрольом з ліхтарем в руках, значить від нього тобі й драпати. І тут вже не вийде не згадати ті самі слова.
Але будь насторожі, бо світло самітника може завести тебе на небезпечний шлях.
Йобана в рот. Ти, оце ти попав. Пиз.
Саме туди його світло самітника й привело, тому що гороскоп, як і твої амбіції на життя, сто відсотків повинен збутись. Тож якщо ти не йдеш до своєї мрії, то вона несеться до тебе, немов паровозик. Не встигли герої пам'янути свою подругу, як в копілку додався ще один пасажир метро. Двоє чубриків з однієї компашки в проміжутку декількох днів, пора за справу братись справжнім детективом. Що вони скажуть?
Моя вам порада. Ідіть додому. Окей?
Me, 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 I, I. I'm, I'm so fucking important. I'm so fucking important. Fuck you.
Через таку низку загадкових подій до друзів все ж дійшла геніальна думка. Сьогодні лишитись на ніч повинні усі разом, так як Пакстон, надивившись своїх кримінальних подкастів, вважає, що вбивцею може бути хтось із них. <laughs> Звісно, абсурд, але є дещо абсурдніше. Хейлі звела кінці з кінцями та усвідомила, що гороскоп то дурні не скаже.
Гадання збуваються?
Так, але в трагічний, фатальний спосіб.
Ти намагаєшся відшукати зв'язок там, де його немає. Моє пророцтво повністю збулося.
Складним та виснажливим мислительним процесом вони дійшли до висновку, що наступними у вбивчому передбаченні є вони самі. Тож, не зволікаючи, треба лізти в Google, написати слово «гороскоп», по наймістичнішим статтям знайти найвідмороженішу астрологиню на ім'я Альма Астром, прочитати, що вона шарить за зв'язок з потойбічним світом, подзвонити за вказаним номером, а якщо вона не візьме, стрибати в тачку і перти чорт зна куди.
Так, усе цілком логічно. Всього-навсього декілька годин дороги лише з надією, що їм відкриють двері. Вони хоча б лишили повідомлення, коли почули автовідповідач. Альма, може б, чайник поставила.
Забирайтесь.
Наші друзі гинуть через гадання на таро!
Оу, так ось чим тепер займається фея Меделін з наглядачів. Несподіваний кросовер. Тепер вона пізнає світ через гороскопи і таро та ділиться своїми знаннями з іншими. Виявляється, вже купа людей у різних куточках світу загинула через ті прокляті карти. Вижила тільки одна людина. <laughs> Звідки Альма так багато про це знає?
Я була тією єдиною, хто вижив. Я склала гороскопи всім, окрім себе.
Поки вона доперла, що діло в тій проклятій колоді карт, та пішла по світі далі. Альма невпинно ганялась за нею, аби знищити, як бачимо, безуспішно. Ну, хоча б дізналась про її виникнення. Виявляється, у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році деякий граф чекав з дружиною на первістка, і була в нього при дворі сільська ворожка, яка шарила, як складати гороскопи за таро. Граф був у захваті від усілякого окультного поносу, тому наказав знахарці висрати прогноз на родову діяльність своєї фурії. І, на жаль, той завжди випадав трагічним для всіх. Що ж, очікувано, з такої масті граф не кайфував, тому пнув під сраку ту ворожку, щоб не втикала, але чи відмінить це його долю?
Для хлопця це виявилося повною несподіванкою.
Так, жінка разом з графенятком все-таки ріпнулись, тому хто крайній? Граф вирішив, що ворожка. Звинувативши її у відьомстві, він помстився, погойдавши на гілці уже її доньку. Цю естафету вендети ворожка прийняла. Знаючи пару фокусів, вона взялась за діло, нашкрябала декілька рун, відправила себе в чистилище і тим самим запаяла свою душу в колоду, що дозволило наложити прокляття на таро та відтворити на всіх своїх недругах заповітний монстр кіл.
Як нам зупинити це? Що нам робити?
Ну що робить? Ну візьміть та уїбіться об стіну, блядь.
Очевидно, треба знищити колоду, тому по дорозі до неї можна розтлумачити свої передбачення, аби якось запобігти прокляттю. І оскільки на паузу воно не ставилось, довго очікувати на його появу не довелось.
Машина сама зупинилася.
Я, я не знаю, чесно.
Ось тобі й надійна техніка. Єдине надійне, що тут є, це виконання своєї роботи, яку прийшов робити наступний картковий персонаж. Ім'я йому Повішеник, і говорить воно саме за себе. Тікай не тікай, а зацінити міст з висоти доведеться.
Черговий гороскоп збувся, а це мінус ще одна людина з колективу. Паніка та страх переповнює атмосферу. А тому і Пакстон приймає рішення злитися з теми та зашитись у кімнаті. Типу, саме минеться. Не знаю, на що він надіється, а друзі налаштовані дістатись до карти якнайшвидше.
Ярік, бля, Ярік!
Залишитись зі своєю компанією та шукати вихід із ситуації, звісно ж ні. Краще піти самому серед ночі додому і наївно думати, що по тебе твій покемон не прийде. Що ж, доведеться йому підкоритись долі. Довгоочікувана пастка для Пакстона. Нарешті, бо насправді персонаж більше бісив, ніж веселив, і тепер розплачується за свою придуркуватість клаустрофобною грою з кріповим Джокером. Друг вже трубки не бере, тому варто поквапитись. Карти на місці. Як їх знищити, вони шукають в інтернеті. Це я називаю серйозний підхід до справи. Могли хоча б старої запитати, але, як то кажуть, Google в допомогу.
Чому вони не горять?
А от і план Б. Професіонал власною персоною. Тільки от чому вона, знаючи спосіб, відразу з ними не поїхала нищити карти, ну або хоча б не поділилась ним, я не розумію. Ну, вона вже тут, тож нехай відбудеться магія.
Це вона.
Що ти на мене дивишся?
Відьмі, звісно, не дуже подобається їхня затія, тому вона швиденько розкидує партійку для Альми, після чого та змушена покинути компанію.
Дурдом!
Ну, вона принаймні спробувала, а тепер друзям доведеться спробувати вижити в будинку, наповненим ожившими персонажами, що прийшли по їхню душу. Ну, звичайно, бігли разом, опинились порізно. А все тому, що прийшла черга для наступного знаку зодіаку.
Ти в нас діва.
Для діви в нас підготовлений чудесний концерт, будуть фокуси. І навіть глядачі. Ну що ж, я б сказав, це доволі престижний фінал, якщо ви зрозуміли відсилку. А тепер давайте подивимось, як насправді відчувають себе усі асистенти фокусників. Там ж усе безпечно, чи не так?
It was at this moment he knew. He fucked up.
Ну, по-перше, вона сама полізла в ящик, а могла спробувати бігти десь далі за куліси. Так що тут фокусник просто робить свою роботу. Вже інше питання, наскільки професійно він це робить. Результат говорить за себе. Ще один персонаж.
Він кудись зник.
Смуток та безнадійність стали фундаментом будинку. Тому, напевне, можна просто сісти та нічого не робити, але окрім задушевних розмов парочки, можливо, знайдеться хоча б якась ідейка.
Та кошмарна угорська ворожка. Якщо я прочитаю її гороскоп, то може прокляття повернеться проти неї.
Ти ж казала, що долю змінити не можна.
А раптом можна.
Ну, обнадійливо. Прекрасний момент, аби, як то кажуть,
Прямо на городі окончательно помирились.
просто іншого такого може не... Часу обмаль, і аби провернути останній фокус, потрібно ще втекти від векни? Ну, що б то не було, а виглядає дійсно непогано. Завжди кидало в мурашки від таких істот, які, не поспішаючи, впевнено бродять в пошуках тебе.
Господи, прости мене грішну.
Здавалося б, тут вже не втекти, але виявляється, якимось дивом бойфренд вижив та врятував героїню. Щось іноді достатньо вибірково поводять себе демони, або ж під кінець фільму просто втомились. Однак це дозволило розкинути для відьми її останній флоп, терн та рівер, після чого стало ясно, в кого тут найслабша рука.
Ах ти стерва, бля!
Поки дівчата там бавились в гороскоп, до речі, як героїня дізналась знак зодіаку відьми, неважливо. Хлопець проводив час абсолютно стандартно для кожного мужчини, не давав чортам затягнути себе в пекло. Звичайна справа, треба ж щось робити, поки чекаєш на таймінги по завершенню прокляття та розправі над відьмою.
Приїжджала пожарка, а я це все наблюдав. Ну, мені подобається, як воно горить.
Нарешті все минулось. Відьма поборена, доля підкорена. Лишається брести героям у нічній пітьмі, що є сили, поминаючи усіх своїх друзів. Але раптом з повороту вилетіла зловісна тачка, поступово гальмуючи перед парою, хто б це міг бути.
Пакстоне!
О, дяка Богу! Отже, срака яка!
Чому він? Ну, ще плюс один до виживших. І ніякої скорботи та печалі вже через дві хвилини.
Ми змінили долю.
В сраку долю.
А як вижив Пакстон? <laughs> Що ж, все банально просто.
Мій сусід тут нагодився, викликав ліфт, а та штукенція типу кудись зникла. Пакстоне? Салют. Тоде. А що? А що коїться?
Ніхуя.
І тут підвела тарологія. Що ж, і ви себе цим не обманюйте. Не перекладайте відповідальність за своє життя на якісь там зірки, їхнє положення та малюнки на карточках. Ваша доля у ваших руках. А я дякую всім за перегляд. Підписуйся на канал або не підписуйся на канал, став лайк або дізлайк, вирішувати тобі. Керуй своїм життям сам. На все добре.